Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з малювання.
Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Це веселка. Веселка має сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Щоб краще запам'ятати кольори веселки, нам в цьому допоможе віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Намалюємо веселку за допомогою губки. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, фарби, губка, водичка, серветка. Спочатку легенько змочіть губку водичкою. По черзі пензликом проводимо відповідного кольору веселку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожен колір змочіть водичкою. Притискаємо губку до аркушу паперу і проводимо дугу. Одержалась веселка. Чекаю ваших робіт.